Життя проходить перед очима. Тому мене два рази мали вбити. Бог милував. На протязі 3 років отак колотає серце весь час. По пару разів на день тебе можуть кріпити, бити током, бити дубінками. По пару разів на день в тебе якісь допити. Ти типу постійно ходиш і чекаєш, коли скажуть твою фамілію в оперотділ. Я не повірив, того, що вони весь час тобі пробують нав'язати, що України вже нема, там нічого не залишилось. Тобі вроді краще, бо ти от все вже на свободі. Но тобі нереально погано, тому що всі твої плани вообще пішли отак. Ви представляєте, я все на неї ставив, я все проєцирував на неї. Будь-який день. Це жорстко було.